Добрий день, любі глядачі! Сьогодні подивіться сценку, трохи чарівну, але в якій йдеться про зовсім не казкову, а реальну справжню біду, яка загрожує здоров'ю кожному з нас. Мова піде про звичайне сміття. Зараз ми почуємо розмову двох подружок Ані та Насті, що гуляють у сквері біля свого дому.
Поглянь, Аня, скільки сміття навколо. Як людям не соромно поганити такий чудовий сквер.
Мене теж це вражає. Он поглянь, Як ви праві, шановні, бабуся мені розповідала, що зовсім недавно наше чудове місто було гарним і чистим, мов доброї господині двір.
Місце бридке сміття.
Чуєте тут? Ви не повірите, дорогі глядачі. Зараз у сквер увірветься ціла сміттєва купа.
Ой-ой-ой, кого тут тільки що ображали? Моїх діточок?
Так, так, матінко Купа, обзивали.
Бродом.
Сміттям, поганню.
Нас чи що?
Плоди людського розуму.
Я, наприклад, жована жумка, жуйка. Без мене у вас всіх давно би з'їв карієс.
А без мене, без пластикової пляшки, любі діточки, уся, усяку солодку водичку пили без бочок, а, а я ж така легка та зручна. Бери мене і йди куди завгодно гуляти.
А без мене, без пакета, прийшлося по папірці носити чіпси, сухарики, цукерки всякі.
Ну, цукерки, скажемо, у папірцях і носять. Обгортками такі папірці звуться. І без мене, без обгортки, цукерки більше до рук прилипали, чим до рота попадали.
Чули? Так що зараз же перепрошуйте за образу моєї сімейки.
Погодьте, погодьте, ви всі дійсно корисні та чудові. Необхідність у вас недовга, бо люди покористалися вами і викинули.
І ми ще повернемося. І це я вам обіцяю, сміттєва купа. Нас не переробити, не перепалити.
Ми ще поборемося.
Сміття не вигубне.
Ух, на цей раз нас урятовано. Але треба негайно, негайно щось робити.
Треба кричати: люди, прокиньтеся! Чисте повітря під загрозою, саме життя в небезпеці.